Вітаю вас на каналі AksNata TrueCrime. Сьогодні я розкажу вам про одного з найжорстокішого серійного звіра, який здійснив понад 65 вбивств. Він заманював своїх жертв у безлюдні місця, наносив тілесні ушкодження і вбивав, а деякі тіла своїх жертв спочатку гвалтував, потім розчленовував і з'їдав. Знайомтесь, це Андрій Романович Чикатило. Народився 16 жовтня 1936 року в селі Яблучне, Харківська область. Сьогодні це село належить до Сумської області. Хлопчик до 12 років страждав від хвороби, нічне нетримання сечі, за що його мати постійно била. У 1943 році у нього народилась сестра. Його батько, який на той час перебував на фронті, навряд чи міг бути батьком дівчинки. Скоріш за все, маленький Андрій міг стати свідком зґвалтування своєї матері німецьким солдатом. В одному з боїв батько Андрія, Роман Чикатило, потрапив в полон, а радянська влада швидко зарахувала його до зрадників батьківщини. У 1944 році Андрій пішов в перший клас, а в 1946 розпочався голод. Маленький Андрій не виходив з дому. Він боявся, що його можуть зловити і з'їсти. Його мати розповідала йому, що під час голоду в 1932 році його старшого брата Степана викрили і з'їли. Хоча існує версія, що старшого брата з'їли самі батьки, але ніяких документів про народження Степана знайдено не було. У 1954 році Андрій закінчив середню школу, а вже в 1955-му він закінчив Охтирське технічне училище зв'язку. З 1957 по 1960 служив в армії. Після армії переїхав і оселився неподалік Ростова-на-Дону і влаштувався працювати інженером телефонної станції. У 1964 році Андрій одружився на подрузі своєї сестри. Одразу після весілля він вступив на заочне відділення філологічного факультету Ростовського університету. З 1965 по 1969 у нього народилося двоє дітей – дівчинка Людмила і хлопчик Юрій, до речі, який пізніше став злочинцем. В 1970 році закінчив філологічний факультет за спеціальністю російська мова та література. В цьому ж році він почав працювати вчителем російської мови і літератури в школі-інтернаті, а потім там же став вихователем. Але через 4 роки його звільнили через сексуальні домагання до учениць. У 1978 році він зі своєю сім'єю переїжджає в місто Шахти і починає працювати вихователем в ПТУ. Потай від дружини він придбав на накопичені кошти напіврозвалений будинок, куди став приводити повій. 22 грудня 1978 року Чикатило заманив до себе 9-річну дівчинку Олену Закотнову, пообіцявши їй дати імпортну жуйку. Чикатило зґвалтував дівчинку та декілька разів вдарив її ножем в живіт, а потім задушив. 24 грудня тіло дівчинки знайшли. Експерт припустив, що Олену було вбито ще в день її зникнення. Ця справа вимагала негайного розкриття.
тому почалося опитування місцевих жителів, і деякі свідки достатньо точно описали злочинця. Однак дружина Чикатило заявила, що її чоловік був вдома і нікуди не виходив в день вбивства. 16 лютого 1979 року співробітники міліції почали допитувати Олександра Кравченка, який до цього відсидів у в'язниці 10 років за вбивство дівчинки. На Кравченка почали тиснути, і під цим тиском він визнав себе винним. Спочатку його засудили до 15 років, але родичі вбитої дівчинки вимагали смертної кари. І вже 5 липня 1983 року його розстріляли за вбивство, яке вчинив Чикатило. 3 вересня 1981 року, через 3 роки після першого вбивства, Чикатило привів до себе 17-річну повію Ларису Ткаченко. Через те, що Чикатило не зміг зайнятися з нею сексом, дівчина почала глузувати з нього, і він завдав їй кілька ножових поранень, забив рот брудом, задушив і відкусив соски. 12 червня 1982 року він убив Любов Бірюк. І з цього року почалася серія вбивств. Він знайомився зі своїми майбутніми жертвами на автобусних зупинках і вокзалах. Під приводом показати коротку дорогу, цуценят, марки, відеомагнітофон і так далі, заманював їх до лісосмуги, відводив у ліс і несподівано кидався з ножем. У багатьох його жертв були відкусані носи, язики, геніталії, груди і виколоті очі. 8 серпня 1984 року Чикатило поїхав у відрядження в Ташкент, де вбив жінку і 12-річну дівчинку. Коли у лісосмузі почали знаходити тіла, місцеві жителі запанікували. Міліція ретельно перевіряла всіх підозрілих громадян. Під підозру потрапив навіть Чикатило. Співробітниці міліції, одягнені в цивільне як приманки, постійно їздили електричками. Вздовж усієї траси Таганрог, Донецьк, Ростов-на-Дону, Сальськ був контроль з боку працівників міліції. Чикатило, який був дружинником, і сам брав участь у цій операції та чергував на вокзалах, допомагаючи міліції ловити самого себе. Відчувши посилення нагляду, він став більш обережний і в 1986 році нікого не вбив. Убивства відновилися в 1987 році. Чикатило вбив 13-річного Олега Макаренкова. Його останки виявили лише в 1990 році. В 1990 році Чикатило вбив ще 8 людей. Останнє своє вбивство він скоїв 6 листопада. Жертвою стала 22-річна повія. Після вбивства він вийшов з лісу і біля залізничної станції його зупинив співробітник міліції та попросив документи. Зафіксувавши прізвище, він його відпустив. Через кілька днів було виявлено тіло жінки біля тієї ж станції. Перевіривши рапорти міліціонерів, які чергували у той час, звернули увагу на Чикатила, який вже затримувався у 1984 році за підозрою у вбивствах у лісосмугах. За ним встановили зовнішнє спостереження, і поводився він підозріло, намагався знайомитися з дівчатами та з'являвся в місцях, де знаходили трупи. Чикатило було заарештовано 20 листопада 1990 року. При обшуку його будинку виявили взуття, відбиток якого співпадав зі знайденим біля трупа однієї з жертв. Після розмови з психіатром 30 листопада Чикатило зізнався у 56 вбивствах. На суді, яке відбулося 14 квітня 1992 року, Чикатило кричав, ображав суддів та присутніх у залі, оголював статеві органи, стверджував, що він вагітний і годівник. 15 жовтня його засудили до страти. Перебуваючи в камері смертників, він писав численні скарги та прохання про помилування. 14 лютого 1994 року Чикатило було страчено пострілом у потилицю. Ось така історія. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в нових відео.